Тих, що віру загубили, а Бог додасть здоров'я й сили.
Ныне ко благоутробен и избави недрах наших. Ты бо еси Бог нашим и люди Твои, все дела руку Твою, имя Твое, Твое от Ты бо еси спасение рода христианского.
четвертого серпня, в день пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини, керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив освячення храму на її честь у селі Майдан-Олександрівський Хмельницького району Віньковецького благочиння та відслужив у ньому святкову божественну літургію. Його високопреосвященству співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Віньковецького округу протоієрей Віталій Гермак, настоятель храму протоієрей Іоанн Воробець, духовенство Віньковецького благочиння та гості у священному сані. На малому вході з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, керуючий єпархією нагородив настоятеля храму протоієрея Іоанна Воробця другим хрестом з прикрасами. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі. Завершив богослужіння хресний хід, після якого архієпископ Віктор звернувся до присутніх зі словом проповіді й привітання, а також нагородив старосту храма Солецького Володимира Владиславовича орденом Хмельницької єпархії на честь Покрови Пресвятої Богородиці та відзначив архієрейськими грамотами благодійників церковний хор храму Святої Рівноапостольної Марії Магдалини.
Щоб ви мали можливість і надалі. Аксіос. Я сердечно усіх вас сьогодні вітаю з цим святом, з освяченням храму, святом престольним, з днем пам'яті, коли ми вшановуємо небесну покровительку цього храму, святу рівноапостольну Марію Магдалину. Я вітаю вас, дорогий отець Іоанн, сьогоднішнім святом, до якого ви довго готувалися, ви хвилювалися і переживали, як воно все має відбутися, як воно все станеться. І сьогодні ви бачите перед собою і прихожан ваших, і гостей сьогоднішнього свята, і радіє серце ваше, що цей святковий день наступив. Господь благословив усім нам зібратися для того, щоб піднести хвалу Його святому імені. Я поздоровляю вас особисто, як настоятеля цього святого храму, з тим, що уже двадцять років ви тут звершуєте своє служіння. Вітаю вас з освяченням храму і сьогоднішньою нагороду, яку ви отримали з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, який благословив вас відзначити за ваші труди, які вже багато років ви звершуєте на цьому святому місці. Нехай Господь допомагає і надалі вам трудитися Бути добрим пастирем для своєї пастви, підносити молитви до Небесного престолу, бути разом єдиними зі своїми парафіянами і в однодумності, в однодушності, незважаючи на ті труднощі, які сьогодні нам приніс наш час, в який Господь нам благословив жити, щоб у такій спільності і соборності ви продовжували і своє служіння, і вели свою паству до спасіння у Царстві Небесному. Щоб ми мали можливість і надалі, і ви тут у цьому святому храмі, і усі ми в храмах нашої Хмельницької єпархії, всієї нашої Української православної церкви підносити наші гарячі молитви до Господа Вседержителя за нашу рідну багатостраждальну українську землю, за наш народ, за нашу державу Україну, за захисників, які своє життя віддають на полі бою для того, щоб відстояти незалежність нашої країни і для того, щоб ми мали можливість жити у майбутньому під мирним і світлим небом у тій країні, у якій народилися, у якій живемо і в якій хочемо закінчити своє життя.